Всім привіт, друзі! Я хочу вам повідомити одну, та й не одну. Ладно, одну новину. Якщо під тим відео назбирається 15 лайків і в мене на каналі буде 10 підписників, то я випущу свою першу пісню. Тільки я буду робити не зі своїм голосом, бо мій голос не підходить. Я зроблю голос або постарше, або трошки ще нижче. То залежно, яка пісня буде. Просто мій голос якось він дуже м'ягесенький, розумієте? І хочу зробити щось таке файне. І на 15, на 10 підписників, точніше, і на 15 лайків я зроблю свою першу пісню. Уявляєте, навіть не кожен блогер зможе на 10 підписників зробити пісню. Ви взагалі издеваетесь? До мене скажуть такі, а я випущу. Але то все залежить від вас, дорогі підписники. Назбирайте мені 10